Це 226-й день українського спротиву. Працює Медіа Центр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш наступний брифінг. З нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день, ми із України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, про що хочу розпитати, якщо у вас є новини з лінії фронту, якими ви можете поділитися, ми б за це подякували. А якщо нема, то тоді ми можемо розпочати нашу розмову одразу з другого пункту. Звільнені села. Яка там сьогодні ситуація? Скільки людей лишилося, чого вони потребують і як повертається у ці села українська влада?
По лінії фронту продовжуються наші контрнаступальні дії. Ми поступово звільняємо нашу рідну землю, і якраз Херсонщина і північ Херсонщини це на сьогоднішній день демонструється нашими збройними силами. І вже так стало, що Збройні сили в нас анонсують звільнення населених пунктів, а згодом з'являється офіційна інформація. Так вчора було анонсовано Звільнення ще одного населеного пункту нашими військовослужбовцями світлинами, да, якими вони діляться в соціальних мережах, але поки офіційної інформації немає, то й озвучувати не будемо. Але найголовніше, що деокупація триває і наші збройні сили просуваються все глиб і вглиб окупованої Херсонщини, звільняючи нашу рідну землю. Щодо деокупованих сіл, які з кожним днем їх стає все більше і більше, то ситуація занадто складна в тому, що майже всі населені пункти повністю зруйновані. І люди, які пережили окупацію, вони фактично знаходились в підвалах, чекаючи наші збройні сили, і тільки, скажімо так, коли вже повністю стали деокуповані, повиходили, зустрічаючи з великою радістю, з гімном, з гордістю наших воїнів, які заходять і звільняють населені пункти. Але ситуація гуманітарна вкрай складна, в тому що великі проблеми з їжею, великі проблеми з їдою, великі проблеми взагалі з електропостачанням, воно відсутнє в звільнених населених пунктах, і на зараз якраз ведуться ремонтні роботи для того, щоб забезпечити електропостачання людям, які знаходяться в деокупованих селах, і фактично допомога будівельними матеріалами, тому що дахи зруйновані, зараз осінній сезон, все ж таки треба готуватися до зими, відповідно, чинити дахи, робити ремонтні роботи, щоб можна було входити в зиму, відповідно забезпечити людей дровами, забезпечити людей продовольством. І на зараз цим займаються і благодійні фонди, і фонди обласних депутатів, які на сьогоднішній день також працюють у деокупованих селах, і відповідно обласна військова адміністрація допомагає людям в звільнених населених пунктах. Також є допомога від держави фінансова. Так, вона не дуже значна, але вона є, і все ж таки люди можуть скористатися цією допомогою в тому числі, тому що найголовніша задача на сьогоднішній день якраз підтримати людей, допомогти людям гуманітарно і допомогти людям війти в зиму для того, щоб вони змогли перезимувати, для того, щоб вони могли наладити свій побут.
Я от, власне, хотів запитати щодо перезимувати. Зрозуміло, що людей там мало. Зрозуміло, що інфраструктурно ці населені пункти перебувають у стані руїни. Чи доцільно зараз займатися відновленням, враховуючи, що ці села так чи інакше перебувають на лінії фронту? Чи потрібно все-таки вдаватися до евакуації населення звідти? Яка ваша думка?
Якщо ми кажемо про доцільність, то, звичайно, доцільніше евакуювати і забезпечити людей тимчасовим житлом. Але навіть я був дотичний до того, що в одному з сіл, звільнених на Херсонщині, ми пропонували людям і навіть знайшли, куди можна переселитися і забезпечити їх, в тому числі гуманітарно, то отримав категоричну відмову. Вони сказали: ми тут знаходились в найважчі часи, ми тут пережили рашистів, ми будемо залишатися вдома. Є категорія така людей, яка категорично відмовляється покидати свої домівки. Тому тут питання доцільності, звичайно, воно правильно, і не треба переконувати те, щоб по можливості все ж таки їх евакуювати і дати можливість для нормального проходження зими. Але треба рахуватися із думкою людей, які категорично відмовляються, вони ссилаються на те, що їх домівки це і вони ніколи їх не покинуть. Тому цим людям треба допомогти, допомогти все ж таки, щоб вони перезимували, допомогти, щоб вони мали їжу, мали воду, мали електрику, і це їх бажання залишатися.
Відповідно, потрібно для відновлення цих сіл, для налагодження нормального мирного життя потрібна цивільна влада. Це означає, що мають призначатися якісь керівники, це означає, що це або там воно буде продиктовано законом і призначатися керівники військово-цивільних адміністрацій. Коли і як буде повертатися на ці території, власне, українська влада?
Ну, керівники військових адміністрацій призначені по всій Херсонщині, і вони зараз є, і вони працюють. Вони працюють в складі обласної військової адміністрації, і влада на цих територіях, вона, ну, якби є, і вона призначена, і вона працює, і вона має якраз координувати, і в тому числі і координує роботу і благодійних фондів, і фактично контролює гуманітарну ситуацію. Тому я не можу сказати, що треба когось призначати. Вона вже призначена, вона вже є.
Дякую дуже. Маємо питання залу.
Валентина Ренгель, Ukrinform. Ви раніше повідомляли, що з області надходить інформація про те, що загарбники почали проводити якісь заходи щодо мобілізації українських громадян. Власне, чи масове це вже явище, які це заходи? Це перепис чоловіків чи якісь інші кроки? І ще хотілося почути ваш коментар. Зараз звучить інформація, що ворог оголосив про канікули і дітей хочуть нібито в Крим вивозити. Чи відомо, чи хтось займається збором дітей? Це представники шкіл чи самопроголошена влада, чи погоджуються на ці батьки? Якщо можна, будь ласка, ці два питання. Дякую.
По першому питанню, мобілізації як такової поки що не відбувається, повісток ще не було вручено жодної людині. Але відбувався на минулому тижні, на цьому верніше, що закінчується, перепис населення, так званий. Тобто представники окупаційної адміністрації ходили по домівкам, і це було по місту Херсону виявлено, і про це повідомляли якраз херсонці. Ходили по домовий, поквартирний обхід з метою перепису населення, але найголовніше, вони відмічали чоловіків від 18 до 35 років. Тобто фактично метою цієї переписи було виявлення місця знаходження чоловіків призивного віку. Але повісток не роздавалося. Є інформація про створення так званих добровольчих батальйонів, які анонсував колаборант Сальдо. Він навіть повідомляв про те, що навіть вже є списки бажаючих служити, але ці списки ніхто не бачив. Фізично цих батальйонів ще ніхто не бачив. Єдине, повторюю, що зараз відбувається, це так званий перепис з виявленням чоловіків призивного віку. По другому питанню, декілька днів по тому, да, з'явилася інформація, а саме 5 числа, що з 6 числа по 21 жовтня рашисти оголошують проведення канікул. Вони називають ці канікули вимушеною мірою для Ради безпеки, але ми розуміємо, що це просто неможливість організації навчального процесу, яку вони провалили, і на зараз приховують це все, тому що просто вчителі наші відмовились, більшість вчителів відмовились працювати з рашистами, ну і відповідно батьки, більшість батьків не повела дітей до школи. Так був закритий нещодавно і Херсонський державний університет, який вони дуже потужно в своїх пропагандистських ЗМІ поширювали роботу Херсонського державного університету і навіть пропонували без всяких іспитів вступ, і одразу той, хто вступає, отримує стипендію. Тобто фактично приходьте, ми вам гроші будемо давати. То і тут вони не змогли нікого набрати, тому відбувся певний провал. А що по інформації по канікулах, то найбільш тривожно те, що якраз окупаційна влада оголосила, що на термін канікули вони хочуть вивести дітей на оздоровлення в анексований Крим.
І ми, як тільки почули цю інформацію, почали попереджати в тому числі батьків і всіх мешканців Херсонщини, щоб в жодному разі не погоджувались відправляти дітей в Крим. Тому що така сама ситуація відбулась на Харківщині, і на зараз в деокупованій Харківщині окупанти не повернули дітей, яких раніше вивозили в Російську Федерацію так само, начебто на оздоровлення. Тобто фактично окупанти хочуть взяти дітей в заручники для того, щоб після деокупації шантажувати якраз дітьми і не повертати їх додому до батьків.
Зрозуміло, дякую дуже. У нас питань більше немає. З нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, який розповідав про ситуацію в регіоні. Наш наступний брифінг відбудеться о 12:30. До нас персонально завітає Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики України. Будемо говорити з нею про спадщину та історичну і культурну спадщину та війну. Побачимось.